Полтавщині завершили капітальний ремонт одного з найбільших закладів для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Завдяки міжнародній підтримці створено комфортні умови для літніх людей, осіб з інвалідністю та тих, хто втратив дім через війну. Установу оновили повністю від покрівлі до меблів. Докладніше в сюжеті Анни Ружін.
Пані Надія з Харківщини. Жінка проживала разом з чоловіком у селі Мала Комишуваха. У 2022 році зуміли виїхати з-під обстрілів. Довелося пожити і в школі, і в садочку у Полтаві, а потім їм запропонували переїхати на Миргородщину. Подружжя погодилося і в липні 2023 року оселилося на новому місці.
Подобається. Нам подобалось і в старому приміщенні, ну а тепер же як зробили це бомбезне вообще ж. Красиво, красота, все в отдельному. Я з чоловіком в одній кімнаті, все в нас є. У нас всі те саме, всі обслуговують нас, соціальні роботники, всі нам допомагають, прачка в нас, все тут. Обід є, ми ходимо ж на столову, все. Ми довольні всім.
Приміщення, де оселилась родина, це був санаторій 70-х років. Хоч і без ремонту, але люди були раді і такому даху над головою. Згодом їхня нова оселя потрапила у список на відновлення. Профінансували роботи представництво управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Адже цей санаторій став прихистком для понад трьох сотень переселенців.
Перша частина цього проекту включала в себе відновлення та ремонт цієї будівлі. Було витрачено понад мільйон доларів США. Це була заміна вікон та заміна всіх систем, а також фарбування стін, а ще встановлення ліфтів, пандусів та поручнів.
Пані Наталія приїхала з Донеччини до санаторію разом зі стареньким батьком і братом. Говорить, є всі умови, а брат тепер має змогу бувати на дворі, бо пересувається на кріслі колісному.
Мы ехали спецтранспортом сюда, скорой помощью.
Ми їхали спецтранспортом сюди, швидкою допомогою. Житло прекрасне, чудове. Зустріли нас дуже радісно, всі добрі, допомагають нам в усьому. Бо ми люди нові і нічого тут не знаємо. Тому звертаємося з питаннями до соціальних працівників і до дівчат з фонду.
Представництво управління Верховного комісара ООН у справах біженців на Полтавщині фінансово підтримує ремонт та оновлення чотирьох місць, де проживають ВПО. В країні таких центрів відновили вже сотню.
Інша частина нашого проєкту, зокрема, допомогти людям адаптуватися до нового життя, знайти роботу. Ми втілюємо цей проєкт спільно з нашими партнерами, місцевою владою, адміністрацією санаторію та Міністерством соціальної політики.
Локацій дійсно сьогодні багато. Ми більше як націлені на те, щоб робити домівки підтриманого проживання, щоб це були в подальшому не великі колективні центри, а окремі домівки, де людина, сім'я могла би собі спокійно жити і інтегруватися в громаду.
У Міністерстві соціальної політики зазначають, експериментальний проєкт із надання соціальних послуг вразливим категоріям ВПО у місцях тимчасового проживання діє менше 3 місяців, проте вже дає результати.
18 людей були виведені вже з місця тимчасового проживання і інтегровані в громаду. Тобто знайдена робота, знайдене житло на постійних умовах і стали повноцінними членами громади. Це якраз про, ми кажемо, нормальне життя. Тобто життя не в місцях тимчасового проживання, а окреме, спокійне, нормальне життя. Тобто мати свій будинок, свою квартиру.
На Миргородщині до санаторію, що став місцем компактного проживання, люди приїхали з різних регіонів. Це Донецька, Луганська, Херсонська, Харківська, Дніпропетровська та Миколаївська область.
Наш центр надає послуги підтриманого проживання і притулку, і соціальної адаптації. Проживає на даний час 282 людини. В притулку проживає 150 чоловік, і тут в підтриманому проживанні проживає 131, да, 131 людина. Да.
У центрі проживання кажуть, що ще мають вільних 60 місць і можуть поселити тих, хто цього потребує. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».